Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Для вас нова гра «Хто що зробив?». Увага на екран. Матвій рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, тато із криниці витягнув водиці, а маленька Уля принесла цибулю, кропу та петрушки. Зварить мама юшку. А тепер, малята, пропоную згадати, хто що робив, а допоможуть вам картинки-підказки. Діти, Матвій що робив? Так, рибку упіймав. Гриць що робив? Картоплі накопав, вірно. Тато що робив? Із кринички витягнув водички. А Уля маленька що принесла? Так, цибульку, кропу і петрушки. Що робила мама? Юшки наварила, вірно, молодці діти. Діти, будьте уважні. Матвій рибку упіймав, тато із криниці витягнув водиці. Уля принесла цибулю, кропу і петрушки. Зварить мама юшку. Діти, кого я пропустила? Вірно, діти, Гриця. Що робив Гриць? Гриць картоплі накопав. Молодці діти, були уважними. Я бачу, ви гарно запам'ятали, хто що робив. Спробуйте розповісти віршика самостійно, дивлячись на ці малюнки.